М?
Дубль один, так?
Добрий день всім. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні маємо двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року, одинадцять тридцять п'ять.
М?
Е, так, порядок денний засідання постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади та іншими органами місцевого самоврядування від двадцять дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Присутні в нас є Смирнова, присутні, так?
М. Що це?
Присутні. Лакатош Тетяна і Сервило Наталія. Шеремета відсутній, Квятковський відсутній. Маємо три питання. Перше питання про затвердження програми покращення стану матеріально-технічного забезпечення працівників поліції, батальйону поліції особливого призначення, корпус оперативно-раптової дії Стрілецький у Львівській області на двадцять п'ятий рік. Скажете нам кілька слів для розуміння.
Е, Ну, це є м, е, особливий підрозділ е, працівників батальйону поліції особливого призначення. Е, Ці працівники, м, цей підрозділ, він буде, е, перебувають е, з- е, ну, у зведеному загоні, але вони е, будуть направлені у зону проведення бойових дій на території України. Ну, на- за нашими даними, вони вже туди направлені, вони м, там для боротьби з диверсійно-розвідувальними групами ворога, активної наступальної протидії ворожої злочинності е, та звільнення окупованих територій від загарбника направляються. Е, Ми, вони нас попросили гроші м, для їхнього покращення матеріально-технічного забезпечення, і для цього потрібна програма. Тому ми плануємо прийняти програму і на бюджетній е, на сесії, ну, на бюджетній комісії виділити їм сто тисяч гривень
Це питання?
А, то вже програма.
на виконання даної програми.
Програму переглянули. Е, якісь питання, може? Наталії, якісь питання? Ви дивитесь.
Ні, то що то, ж то батальйон він до, прив'язаний до територіального якогось, до чогось чи ні? То ж Львівська область.
До поліції. Це Львівська область. Так.
А, то тобто Львівської області.
Львівської області, та, вони є.
Ну, ж цікаво, що хто то, хто то є, що то за...
Ну, це такий, типу, при поліції батальйон, але вони відправляють та бойовий,
Бойовий.
Ну, то ми ж воякам ми завжди допомагаємо, так?
так.
Правда?
Ну, в принципі, так.
Угу.
Я розумію, вони не воюють, вони як
На розчистку певної території,
Порядок,
правоохоронці, так, на території.
знаєте, таке,
території,
Так, так.
так.
охорона.
Угу.
Ну, ми затверджуємо програму, думаю, комісія бюджетна буде вирішувати про суми.
Бюджетна вирішить, там.
Дякую. Голосуємо.
Да.
Смирнова за. Катош за. Сервило
За.
відсутні. Відсутні.
Так, маємо друге питання про внесення змін до статуту е, закладу так, Публічна опорна бібліотека імені Івана Тектора Красненської селищної ради.
Публічна опорна бібліотека імені Тиктора, комунального закладу.
Комунальний заклад, перебила, думаю.
Так, комунального закладу.
Скажете нам кілька слів?
Е, Там чисто технічно змінилося С М Т на селище. В них е, в самому по- статуті нема, але в виписці в них була С М Т, і коли прийшла перереєстрація, треба внести зміни в статут, щоб можна було перереєструвати, зробити нову виписку, змінити С М Т на селище. Тому просимо перес...
Ну, тут
Так.
То єдина зміна, так?
взагалі так, одного За.
Та, та, та. Єдина, єдина зміна тільки.
Сажула Наталія.
За.
Відсутня. Так, і третє наше питання про тимчасове зупинення діяльності закладу дошкільної освіти «Ясочка». Ось тут маємо.
Ми призупинили діяльність закладу наказом відділу освіти в зв'язку з тим, що звільнився е, директор закладу і відсутній контингент дітей, які би мали здобувати дошкільну освіту в закладі. А також заклад потребує проведення капітального ремонту, тому прошу підтримати рішення про призупинення до можливості провести капітальний ремонт. І цьогоріч нема е, потреби е, ну, зараз заклад відкривати, тому що нема дітей і відсутня черга в заклад.
Тобто діток так такого віку для всі виросли?
Нема. Нема, ми провели повністю моніторинг, зараз нема.
Шкода.
Е, Ще раз, як звучить питання, за що ми маємо голосувати? Про призупинення.
Про призупинення діяльності закладу дошкільної освіти.
Закладу.
Призупинення, так, тимчасове призупинення, так, тимчасово ми призупиняємо.
Тимчасово зупинення. Тимчасово. Тобто, якби не дуже хочеться, так? Хай би працювало, але як нема діток, то...
Так, ну.
Ні, ну йдеться про те, чи, чи закриття, чи призупинення.
Ні, ні, ми тимчасово призупиняємо, ми не закриваємо його, ми ніде в реєстрах, він, він постійно, він в мережі, всюди ми його подаємо, звітуємо за нього, подаємо, що там у нас є місця.
Так, так. Закривати.
Певно, що шкода.
Ну, а яка кількість діток мала би бути, щоб от відкрити заклад?
Приміщення занепадне.
тринадцять.
тринадцять.
тринадцять має бути.
І так було у нас попередні роки.
Е, там було п'ятнадцять, сімнадцять навіть було. тринадцять вже можна відкривати одногруповий дошкільний заклад.
А чисто так теоретично, бо орієнтуюся, скільки там живе молодих людей, що теоретично можуть бути діти, не знаєте?
М, Ну, дивіться, так як я питала, то там є три сім'ї,
Ясно, що...
М.
які мають дітей.
Мгм. А скільки педагогів взагалі?
Ну, було багато в Петричах дітей, які возили, але в Петричах цього року до школи пішла одна дитина, на другий рік до школи йде три дитини.
Мгм.
Навіть в Петричах там нема, ну, то найближчий населений пункт до поштового Петричі, які туди возили і водили діток. І там так само зараз нема, ну, на жаль, народжуваність так впала, що...
Ну, може, трошки буде, зараз трошки пішов бум на народження третьої дитини, трошки воно...
Та, зараз трошки пішов сплеск, і, можливо, На другий, на третій. Ну, ми так моніторили в двадцять сьомому році.
Змінить. Можливо.
У нас так трошки мережа йде, росте трошки народжуваність. двадцять сьомий рік там трошечки є так, що підуть в садочок і школи. То сподіваємося.
Слава Богу.
Так.
Дивіться, ну війна, дасть Бог, закінчиться, ну, ну якось закінчиться, та?
Так. Так.
То все одно ми сподіваємося на те, що будуть і народжуватися діти.
Народжувати.
Може сюди, може якісь переселенці, може, ну, ж, не знаю, от якраз от те, те
На державному рівні має бути
Має бути
питання, можливо, якісь
виплати
підтримка.
розбудови
дитячі
Підтримка має бути.
можливо.
більші, і для того, щоб люди якось відчували
Так.
Так, бажано утримати те, що є, не, не, не втрачати, не,
захищені всі. Так?
Не втратити.
не закривати. Так.
Мгм.
Тобто тимчасово ми
Так, так.
голосуємо. Дякую.
Голосуємо. Я за.
Всі наші питання ніби вирішені. Ще є якісь запитання? У вас, до вас.
По комісії ні.
Всім дякуємо.
Дякую.
І вам дякуємо за інформацію.
Дякую. Дякую.